Привіт! Їду в Офенбах дивитися черговий варіант Volvo XC60. В запасі у нас залишається в Бебрі Volvo, на автохаусі Дік автомобіля. Але даний варіант трохи в кращій комплектації. Тож, якщо стан такий самий, як і на Дік автомобіля, то краще оберемо цей варіант. Ровента Straße 7 hier? Так, яка ж з них? Так, ну от вона Volvo. 29 850, без повернення. XC60, 150 пробігу, 12 2018. Там ще одна, а та вже продана без цінника стоїть інша. Ну, не видно дефектів. Зараз промірюю товщиноміром. Так, почнемо з капота. 111, 120, 113, 137, 125, 134, 140. Тут пластик. З лівої сторони 128, 140, 121, 157, 140, 128, 135, 141, 124, 118. Так само, як справа, так і зліва. Ні, неправильно приплив. 99, 123, 103. Нічого не красилося. Жодної паркувальної вм'ятини немає. Скло сколів теж немає. Скло бачу з функцією обігріву. Ще дах не поміряв. Подивимось всередині.
Да, непогано виглядає взагалі. Кермо матове, як в новій машині. Сидіння. Сидіння з продувкою тут вже. Чи просто перфорація. Так. Теж тут всі підігріви керма, все є. Ага, от є люфтунг. Сидіння продувається. Не тільки підігрів. Так що не тільки перфорація, а є і продувка сидінь. Всюди шкіра. Herman Kardon музика також. Ну да, це більш модна машина. Ну і слідів використання їй менш, ніж попередній. Ну що, по всьому нова машина. Окей. Виходжу я назовні, буду шукати дефекти. Haben Sie zweite Satz Räder für dieses Auto?
Habe ich, ja.
Haben Sie, окей. Є комплект запасних коліс. Ну не бачу я ніде поки. <laughs> Треба щось знайти, якусь проблему в машині, йоли-пали.
Ну, ніде нічого. Відкриємо багажник. Нічого не подерто. Ага. Тут у нас є клей, насос, є перегородка, сітка, батарея, AGM, Volvo. Ну, немає дефектів ніяких поки що. Покажу ззаду. Літаки тут один за одним. Франкфуртський аеропорт. Ну що, тут все клас. Обігрів задніх сидінь. Перфорація теж ззаді шкіри є. Так. Ну, тут камера є вже. Ця машина більш навернута. Ніхто його не мив. В пилу і мастила я не бачу.
Мінявся, бачу, зубчатий ремень на 144 тисячах 900 25.08.22. Тут у нас так теж 25.08.22 це заміна мастила. Так, на дзеркалі є подряпини отакі, які заполіровуються елементарно. І мінімально попіскоструєна знизу губа. Крапочки маленькі, де-не-де є. Але в загальному я скажу, що майже нічого немає. Отакі маленькі пункти. Зовсім нічого, можна сказати. От. Ну що, слідів використання тут менше, ніж в тій машині. Тут. Ну, але є от на водительській стороні просажено трошечки. Бачите, ну це нормально, перфорована шкіра, вона витягується. От тут трошечки зморшки є. Але судячи по керму, по ременю безпеки, взагалі нічого не видно. Машина 100 було, вона на дальній дистанції використовувалася. Те, що перфорована шкіра отак от трохи нерівна, це не страшно. Судячи з решти всіх трущихся деталей, все воно окей. На панелі ніде нічого взагалі. Всюди шкіра на панелі, нічого не подряпано взагалі. Тут всі ці гальмівні диски як нові. От. Резина. Резина теж не нова, але набагато краще, ніж в тій машині. І запасні теж є диски. Резина запасна.
Так, ще тут подивлюсь. Ну, резина не є добра. 4,5 міліметри, 5. Але гальмівні диски тільки мінялись десь. Нічого парковками не обдерто на дисках. Всі в гарному стані. Резина однакова. Зношена, ніде не більше-менше. Так само ззаді 5 мм. Ну, видно, що не по місту ця машина наїздила свій пробіг, тому що нічого не зализано, все виглядає як нове. Проєми. Кермо, бачите, яке. Вон де саме таке місце, де труться завжди, все в нормі. Нічого немає. Нічого не витерто. Камера спереді також є. Ключики покажу, як виглядають. По ключах теж можна оцінити. Педалі теж як нові, ковричок оригінальний теж як новий. На дальняк машина їздила свій пробіг. Так, ну що, заведемо ще раз неї. Спробуємо, як коробка при рушанні. Ні, все норма. Шеф не хоче.
بقاله كتير ده بيتفرج.
Nur Getriebe prüfen.
Warum machst du 20 Mal an, aus, an, aus, an, aus?
Prüfen, zeigen.
Nein, das brauchst du nicht.
Okay.
Das macht mir Kopfschmerzen, dann raus und kauf's nicht.
Okay. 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 Okay.
Machst du zurück und aus.
Gut, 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 gut. Чуєте, як? Мені, каже, вже голова болить від твоєї перевірки. Ну все, цього разу машина клієнта влаштовує, машину бере, вже вислав завдаток і в п'ятницю приїде забирати машину вранці.
Ну все, цього разу клієнта все влаштовує, машина сподобалась, опцій достатньо. Домовився на п'ятницю, щоб забирати машину, він проїде, йому зроблять номери за 150 євро, жовті, не дешево, але це Офенбах, тут свої приколи тут є, не так дешево, як всюди виходить. От, але як є. Отож, огляд результативний. До наступних відео.